Які питання вирішаться для України після виборів президента Сполучених Штатів Америки? Залишилося зовсім небагато, і ми матимемо відповіді на багато питань, які поки що зависли. Про це поговоримо у цьому відео. Мене звати Віктор Смірнов. Я вас вітаю. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24 на 7, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Якщо є бажання, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку роботи нашого каналу. Номер банки ви за мить побачите на ваших екранах, а в описі до відео є посилання. Поїхали! Є ймовірність, що Сполучені Штати Америки перемогу на президентських виборах може таки отримати Дональд Трамп. Ринок ставить на перемогу Трампа. Схоже, що Ілону Маску вдався черговий хайп. Він зміг продати інвесторам і спекулянтам ідею, що Дональд Трамп точно переможе, збільшивши тепер і його ринкову капіталізацію. Це був черговий тиждень чергових рекордів та історичних максимумів на фондовому ринку. І нехай вівторок не розпочинається на найвищій позначці, протягом тижня ринки знову оновлювали історичні максимуми. Це був уже 46-й історичний максимум цього року. Порівняно з жовтнем 2023 року американський індекс S&P 500 зріс на 42%, що є одним із найбільших показників за всю історію. Ну а ранок минулої п'ятниці індекс S&P 500 починав на позначці 5841 пункт, що на 60 пунктів вище, ніж тиждень тому. Так, наче немає ні острахів рецесії, ні поки що високих ставок, ні геополітичних ризиків, адже під американські вибори брязкає зброєю і порожнім шлунком Північна Корея, а Китай знову проводить навчання біля берегів Тайваню. Ні. Невизначеності від прийдешніх виборів президента Сполучених Штатів, до яких залишилося вже зовсім трохи. Але тут, схоже, ринки встановили фаворита перегонів, ставлячи на перемогу Дональда Трампа. Схоже, що Ілону Маску вдався черговий хайп, а він майстер збільшувати капіталізацію своїх активів на ринковому хайпі. Можна сказати, собаку на цьому з'їв. От він зміг продати інвесторам і спекулянтам ідею, що Дональд Трамп точно переможе, збільшивши тепер і його ринкову капіталізацію. Капіталізацію його майбутньої перемоги. При тому, що жодні соціологічні опитування зараз не демонструють переваги Трампа. Загальнонаціональні опитування, як завжди, показують перемогу Харріс, але вони, звісно, не відображають ймовірності, враховуючи американську систему виборів. І навіть опитування в ключових штатах не демонструють перевагу Трампа. Там ситуація 50 на 50 з мінімальною перевагою тієї самої віцепрезидентки США на рівні статистичної похибки.
Що відображає зменшення переваги Гарріс, втрату нею моменту, який, здавалося, ще місяць тому мав невідворотньо призвести її до перемоги, проте не показує і переваги Трампа. Поточні ставки відображають домінацію впевненості у перемозі Трампа. Яку частку з цього зробив сам Маск і його друзі, поки що невідомо. Ну а ринок почав давати перевагу тим активам, які, як вважають, будуть у виграші у разі перемоги республіканського кандидата. І окремо можна зазначити стрімке зростання біткоїна. Що не дивно, адже, в принципі, криптоіндустрія разом із Маском і його друзями, бролігархами, є тими атлантами, на яких і тримається фінансування кампанії Трампа. Що робить його, до речі, дуже схожим на кандидата в президенти в якійсь чи будь-якій країні світу, що розвивається. Внаслідок чого біткоін сягає вже позначки у 68 тисяч доларів за одну штуку, а Маск намагається змусити інвесторів забути про те, що їх не вразила чергова презентація Тесли, де не було, в принципі, конкретики, а лише ідеї, схоже, позичені зі світу кіберпанку. В принципі, нас тішить нафта, ціна якої знизилась до рівня 74-75 доларів за барель Бренту. Тут допомогло, що нарешті прем'єр-міністр Ізраїлю сказав, що якщо і бомбитиме Іран, то не планує чіпати нафтову галузь. Проте нафта ще не повернулася до рівня 70 доларів за барель, куди її має штовхати економічна статистика з Китаю, а особливо дані про заміщення споживання продуктів переробки цієї самої нафти у Піднебесній, адже ймовірність великої бучі на Близькому Сході ще залишається досить великою. Тут ще один помічник Лізи. Отже, і інвестори, і спекулянти хоч і встигли вже порадіти, що Ізраїль тепер дістався до лідера Хамас, причому обійшлося старими добрими дідівськими методами, без застосування пейджерів, проте не зрозуміло, добре чи це чи погано в контексті перспективи війни. Адже лідер терористів з Хамас точно не був байдужим бородачем з Ірану, а отже їх знову смертельно образили. Поки що гібридно та красиво відповівши за обстріл ізраїльської пустелі іранськими ракетами. В українському сегменті єврооблігацій також присутня ознака торгівлі ідеєю перемоги Трампа. Адже є думка, яка з Києва може видатись дещо фантастичною, що прихід Трампа означає швидке завершення війни, і це дозволяє розраховувати на таке швидке зростання економіки. Що стимулює, в принципі, купувати суверенні українські єврооблігації класу Б, які мають апсайд у разі того самого зростання.
На цьому оптимізмі зростають і корпоративні єврооблігації, і навіть трошки Метінвесту дісталося, адже інвестори можуть сподіватися, що якщо війна завершиться протягом 2-3 тижнів, до речі, знайомий наратив, Арестович десь в районі Уолл-стріт вештається, то компанія не втратить Покровську шахту, бо росіяни просто не встигнуть до неї дістатися за цей час. Що своєю чергою, до речі, концептуально змінює перспективи виплати за єврооблігаціями Метінвесту, зберігаючи компаніям до 400 мільйонів доларів щороку, які не треба буде витрачати на імпорт коксованого вугілля. І ці гроші цілком можуть піти саме інвесторам. Зовсім не дрібниця і дуже приємно. На внутрішньому ринку гривня залишається в абсолютному спокої. Після кількох місяців високих показників інфляції НБУ взяв національну валюту під дуже жорсткий контроль, дозволяючи їй гуляти лише малюсінькими крочками. Внаслідок чого у п'ятницю міжбанківський валютний ринок показує курс гривні на рівні 41 гривня 20 копійок за долар. Зміна за тиждень становила лише 5 копійок, на які гривня дозволила собі послабитися. Можливо, віддаючи належне укріпленню долара на світовому ринку, де він торгується на рівні 1,08 щодо євро, хоча кілька тижнів тому цей курс був вищим за 1,1. Що ж, принаймні, це заспокоїть багатьох панікерів в Україні, які дивилися на динаміку курсу гривні відносно долара і поспішали закопатися поглибше у помиральну яму. Мінфін продовжує успішно виконувати план із запозичень на внутрішньому ринку, впевнено рухаючись до цифри у мільярд доларів чистих запозичень за жовтень. Адже хоч депутати нарешті і проголосували податкові зміни, проте навіть креативність із запровадженням їх заднім числом не залишає можливості до кінця року зібрати якусь значну суму. І надія, як завжди, тільки на ринок облігацій. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую вам всім за довіру. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, гарно чи погано на ваш розсуд. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Ну а на завершення я традиційно скажу, що слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось на NewsRoom.